Ось огляд обшивок на T5 Multivan. T5 Multivan з 2003 по 2015 рік. Дані обшивки йдуть без ручок. Ручок немає. Є тільки карта. Тут йде матерія. Колір голубий. Дальше ось воздуховоди, сіточки. Обшивка в хорошому стані. Беушна оригінал. Ось обдув теж іде. Він переходить на зад обшивки. Права обшивка також йде без ручки. Ручки цей немає. Воздуховоди на обдув салона. Ззаду обшивки йде комплектна обшивка. Тобто є оці воздуховоди, вентилятор, який ганяє циркуляцію по салону воздух.
На цій обшивці теж є геть повністю всі воздуховоди з даним вентилятором, який ганяє циркуляцію воздуха по салоні. Ось такі обшивки. Все в хорошому стані. Тільки забрав, поставив на машину і можеш їздити. І все буде працювати. Ось такі обшивки в наявності. Кого цікавить, номер телефону 073 836 70 56. Це номер телефона Viber. Також можете дзвонити на номер телефону 063 836 70 56. Також є Київстар номер 068 244 97 11. На ці номера телефонів можете дзвонити. Дані обшивки в наявності на даний момент можу продати. Кого цікавить, пишіть на Viber, скину додаткові фотографії. Кого цікавить реально. За безплатно немає, але й за ціну адекватну є дані обшивки. Якщо безплатно думаєте, що буде, то можете не дзвонити і не писати. А за ціну адекватну на даний момент є обшивки.